Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на Грифоні, це в нас танчик за ка бе, який якраз зараз ще проходить. Е, на мапі Монастир будемо дивитись бій. Е, грає головний герой на Т три турбіні, на боновому вентилю і загартуванні, плюс настанова на плавне обертання башти. Грає на доп-пайочку, який в нас номер тисяча двадцять два. Знали б ви, як важко мені вибився цей реплей. От, е- я знаю результати цього бою, але я його не бачила. От, я вам скажу, це, мабуть... Ем, ой, хтось в пиві. Е, це, мабуть, перший такий показник на цьому танку ми зараз будемо дивитись. І, мабуть, і єдиний навіть е, і досі на цей день. Тому що я дивилась сьогодні на wot рекорд і, ну, не було, не було таких подібних настрілів, тому давайте будемо дивитись. Так, по сетапам в нас десяточки і дев'ятки, арти нема. Якось так, знаєте, дуже багато важких танків, тридцять тисяч хп на команду. Зараз будемо дивитись на нагіб. Значить, грає головний герой фул голда. Напишіть, до речі, в коментарях, хто брав собі Грифона і як вам враження від цього танку. Може, хтось взяв і ще не грав, чекає кращого часу, коли їх стане поменше, бо в рандомі, бо зараз, як ми бачимо, у нас на команду три штуки, і в нас три, і в супротивників три. Ми поїхали на... Ми. Головний герой поїхав на стандартну напрямок для, для важких танків, боже, заговорююсь. Приїхав канопенер, дає нам залп. Ми його двічі ставимо на каточок, в нього вже ремки нема, бо він перший раз заюзав цю ремку. І будемо просто не відпускати його з катка. Нам саппортить Type сімдесят перший, поки канопенер був на катку. Так, ну тут багато танків супротивника. Грифони просаджуються, вбиває канопенер нашого сто сорок, рахунок стає нуль один. дві тисячі демеджа вже нанесено. Бачимо, що внизу по першій лінії піджимає грифони шістдесят Т П союзні. Я думаю, вони там мають тортойза і шістдесят Т П, в принципі, вбивати, поки ми тут тримаємо цю навалу. Даємо тичку по сімсот четвертому. Так, ну дивіться, рахунок один два по ХП ми прям вже, ну, сипемось. три тисячі різниця по ХП. Відкатує головний герой. Не лізе вже прям в агресію.
Маякуємо сі-, е, тайпу сімдесят першому, щоб він від-, відступав. Яхтигр Т тридцять у нас стоїть на базі. Ну, ну правильно, нащо на цих ПТшках їхати взагалі щось, щось робити. Так, вицілює лючок, не пробиває У-, Удеса п'ятнадцять шістнадцять. Я не знаю, от, от блін, не дай Бог, я не буду так танкувати. Ну подивись, подивись, як воно не залітає. Воно просто нижче летить і все. І йому пофіг. Так, нарешті, нарешті даємо пробиття. три сімсот. Вже настріляно. В нас, до речі, внизу залишився на першій лінії один грифон, якого вже теж вбили. два шість рахунок. Головний герой приймає рішення відкатувати. Боже, як команда сипеться. Яхтигр вже вирішив поїхати, але, ну, якось вже невчасно. Так, будемо приймати. Дає по грифону і по сімсот четвертому. Тичку залишається головний герой тут один. Яхтигр щось якось не впаня. Їде, їде. Їде, але якось не дуже поспішає начебто підніматись. чотири шістсот вже накидано. Блін, ну по ХП команда і по стволам прям біда. Їде шістдесят ТП на характері на мужика. Так, найс. Е, забираємо шістдесят ТП. Ворожа команда їде внизу, на джей два стоять. Е, їх там будуть приймати? Два шотних танка. Ну, тут якісь такі всі цікаві. Ні, вирішуємо давати в Грифона. У нас альфа більше проходить триста дев'яносто шість. А ну, зарядить ще одну? Да, я думаю, зараз зарядить ще одну і буде виїжджати добивати Грифона. чотириста тридцять два, офігеть. Ні, сімсот четвертого доб'є. І наступний в нас Грифон на добивання. Да, чудово, шість сімсот накидано. Е, три фраги, рахунок сім десять. шість тисяч різниці в ХП. Команд, блін, ну. <laughs> А скільки у нас натанкованого, до речі, нуль. Ну, така мапа, що прям поки не було змоги спробувати навіть баштою потанкувати, хоча маска там дуже слабка. Так, підставляється під нас Торо, будемо забирати Торо. Да, роб-, робимо четвертий мінус. А, чарфітюр фуловий. А ну, буде нас пробивати? Так, мінус два фітюра. Мінус три. Ще одна. Він нас жодної, походу, не проб'є, да? Да, він нас жодною не пробиває. Летим на чарфітюра, буде таранити, да. Да, таранить і зараз доб'є. Добре, дев'ять двісті вже накидано. Я не знаю, я просто слідкую саме за боєм, поняли? п'ять фрагів у нас, ми залишаємось один проти чотирьох. Ну, дуже багато різниці в ХП. Дуже багато. М, По фазі, здається, вище полетіло. Так, дев'ять сімсот. Та й що я казала, що я слідкую за боєм, навіть не дивилась, е, скільки вже дав головний герой. Забираємо фазу. шість фрагів, десять тисяч демеджа. Якось воно так, знаєте? <laughs> Я не знаю, легесенько, ну от, е, вчасно відкатив, нормально прийняв і, будь ласка, десять дев'ятсот. Так. А там все ХП, походу, на бабахі. Три миточку від Грифона. Залишається шотним. Ну, і вбиває нас бабаха. Давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер основний калібр воїн десять дев'ятсот. Я так розумію, що це е, світовий просто рекорд <laughs> на Грифоні, е, зроблений головним героєм. Е, дякую величезно йому за реплей. Е, бажаємо йому е, і надалі таких потужних боїв. Вам, друзі, величезно дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!